Всім привіт, друзі! Знову я MyroslavPlaysGames та.
Майкл Сапа, привіт, привіт, шановні, привіт.
Да-да-да. Сьогодні я зніму другу частину, вже ні, третю частину, як я граю. Ой, другу, да, другу частину, як ми граємо з miciesapo. Майкл Сапо, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Майкл Сапо, граємо в Грейл, Джура чи граємо в Венджері? Там, де ми раніше грали.
Ну давай раніше, я там хоч тебе пару раз можу замочити.
Ну да, друзі, це ми ще побачимо, як він мене замочить, звісно. Це псевдо, псевдо, звісно.
Давай, давай.
Я заходжу, звісно, за терористів, бо Майкл Сапо по-інакшому не вміє. Бо тільки у нас конкуренція іде тільки за спецназів. Тому.
Чекай, це що, розмінка, да, поки що?
Да, це розминка.
Угу. А можна спитати вас, а чого жінки не грають, одні чоловіки? Чого тут жінки не грають?
<laughs> Ну, я не знаю, може, жінки і грають. Це не Майкл Сапо був.
Блін, замочили. Заубили негра, убили негра, ні за що.
<laughs> Майкл Сапо говорить, я тобі просто нагадаю, говорить в ефірі таке не можна.
Вибачайте, будь ласка, це як Усік там <laughs> побив, то потім така якась там фейк пішов такий. Ну. Це знов розмінка, да?
Це ще розминка. <laughs> Лімто мене замочив. Бо ви знаєте.
А то що, три розмінки, да? Три.
Ні, тільки вже закінчується розминка. Зараз буде починатися матч. Ну, одно ти вже замочив, я замочив п'ятьох.
Во, во.
Не засуджуйте мене і Майкл. Не, ну, не засуджуйте Майкл Сапа, бо він просто цей. Ну, ви поняли. Ну, він, короче, любить прикольчики.
Все, матч починається, все, так?
Да, конечно. Звичайно.
Морозі, ну диви, а я на розмінки витягнув всі свої, це, у мене тільки пістолети тут лишились, ти розумієш?
Ну, Майкл Сапа, що ж поробиш? Тобі, бачиш зелену на локаторі, зелений N. Зелену N, то це заручник, а велика N це база твоя спецназів. До речі, друзі, хто бачить відео, <laughs> той бачить, що я просто лупанув Майкл Сапа.
Або я вибрав якісь, я просто не розумію.
А, це револьвер, ти що? Це найкращий пістолет.
Я вибираю револьвер чогось без цих. Мирось.
Що?
Мучить мене. У мене в револьвері чогось немає патронів, ну ти розумієш?
Та ні, є патрони. Бачиш, ти за мною слідкуєш?
А.
Бачиш? Я ж стріляю. Чого я?
Та ти подленький, ти постійно щось виграєш.
Може, я просто сильніший?
Ти хочеш сказати, що я тупіший, чи що?
<laughs> Ну, сказати це не можу. Але сказати, що ти слабіший, не можу. Але сказати, що ти береш револьвер і не задумуєшся, який же, що там треба робити.
Ну так, я повністю згоден з тобою. Це мій промах 100%.
Ну, того, що там були патрони, там 8 і 8 патрони. Ти просто не розумів.
Нема, я це перевіряю, все абсолютно.
Я просто тебе з револьвера замочив. Це що тільки що було? Це що тільки що було? Друзі, просто miciesapo був провтик такий. Розумієш, miciesapo, ти провтикав патрони, там були. Були патрони, там 8 зарядів. Ти просто не знав, що там і як там, і перший раз нею гуляв цією штукою. Цією зброєю, розумієш? Ау!
Слухаю.
Розумієш, про що я сказав? Це у мене Майкл Саповий бренди. Дивіться. У мене пушка Майкл Сапа і револьвер Майкл Сапа. Це просто якийсь анонім. Так, або. Да, я вже знаю, куди піде Майкл Сапа, але треба зачекати. Ти думаєш, Майкл Сапа, у тебе вийде? Ай! Yes!
Блін.
Ой.
А я був з цим, з заручником.
Я 6 кілів зробив. Це вообще. В одному раунді Майкл Сапа.
А чого я не можу два заручника взяти? Чого?
А тільки один, тільки один. Ти, ну, ти їх не унесеш.
А?
Розумієш, ти їх не унесеш. Ти їх не унесеш. Друзі, я просто буду так, не буду такі сильні зброї, щоб, ну, типу, Майкл Сапа не казав: "О, ти читериш, ти читериш". Я просто буду грати з револьвером. Ну, мені з нерв. <laughs> Дивіться, мені просто з револьвером нормально. Блін, мене вбило ігру. Якісь. Дивіться, що я зараз буду робити. Значить. Ай-яй-яй-яй-яй! Блін! Ах ти ж! Ти в засідці сидів, да?
Не в захисті, а в теоретичному.
Засідці! Засідці. Засідка. Ну добре, у мене, друзі, є одна зброя.
Ага.
Я візьму, коротше, пістолет Орел. Орел. То у Майкл Сапа буде не цей.
Да, я пістолет Орел взяв. Розумієте? Ну, звісно. Ай!
Я одного хоч замочив чи ні?
Блін, мене вбили. Бліна. А ні, не бліна. Не бліна, не бліна, не бліна, не бліна. Ага, не замочив ти, miciesapo. Ти нікого не замочив. Тебе 4 смерті. Блін. Yes! Ми виграємо! Туру-ті-ту-тун! Туті-туті-ту-ту-тун. Я лідер по убивствах. Ну добре, лідер по убивствах це таке. Мені треба зараз бути і лідером і по вогню. Так, беру це. Все, miciesapo. Тобі пипка. Чуєш? О, ти вже так випалився. Ти просто випалився. Напряму. Чуєш? Ти просто напряму випалився. У тебе там аух, по-моєму. Я вже знаю, в якому ти місці сидиш. Мені навіть думати не треба. Ти що? Яке думати? О, 5 проти одного, як чесно, блін. Я зараз програю. Я зараз програю, друзі. Підтримайте мене вподобайками, підтримайте мене вашими лайками, щоб я не програв. Щось їх недостатньо? Дякую, у мене тепер є сила. Да, miciesapo. І за того, що друзі мені поставили лайки, тепер тобі буде важче мене перемогти. Хопа! Хто це там аухом стріляє? Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А чого ти тікаєш? А чого ти тікаєш? Ай! Треба перегрупуватися. Ти думаєш, що я такий, типу. Ах ти, це твоя тактика. Ну вона провалилась тепер. Я через стінку тебе пробив, чуєш? Все, 2 на 1 тепер. Цікаво, ти тепер додумаєшся? О, десь вони один там, може бути. Ти взагалі мене бачиш, miciesapo? Чи ти взагалі мене не бачиш? Я ж на такому видному місці, мене просто можна за ухо знести. А ти мене не бачиш.
Ну, добре, окей. Окей, Майкл Сапо, яка. Я, звісно. Дивіться, друзі, бачите, час закінчується. Ай! Блін, я так по-тупому проіграв. Але Майкл Сапа все ж таки я дожав. От він там.
Дожав. Ні, ну добре, добре. Але 2-3.
Не сподівайся, що тобі це не зійде з рук.
2-3.
Все одно я так.
2-3 це добре.
Для тебе? <laughs>
Ні, ні, для команди. Я командний пацан.
Командний пацан. Командний пацан, який постійно проігрує.
2-3, Мирось. Блін.
А, що? Командний пацан? Ха, куда тобі? 4-2 в нашу пользу. Ха.
А що так 4-2 зразу?
Ха, ну бо я всіх з неба просто турурурум. І все.
Добре, візьмемо щось крутіше, блін.
Крутіше. А що ти можеш взяти? Автомат? Я не знаю, що ти можеш взяти, бо. Ну, взяв крутіше, молодець. Я просто буду стріляти. Я знаю, Майкл Сапо, що ти там, не прикидайся. Мене лімтова знищили. Ну, дідо, дуже круто. Ой, ну, Майкл Сапо, прям ну круто взяв. Блін, ну тут важко. Серйозно. Ой, тихо. Тихо, тихо, тихо. У мене є план. У мене є, звісно, план. А де він? Де той бот? А, ні. Ну, десь там. Ну, все одно ми виграємо поки що. Ну, 2-4 це хороший результат для ОПО. Ти думаєш, один на один у нас? Текс. Дивіться, друзі. Я просто зараз буду чекати Майкл Сапа. Майкл Сапа, у тебе там червона зона, і ти тоді там можеш заручника взяти. Якщо ти не візьмеш заручника, твоя карма, ну, то ти нічого не годен в своїй команді. Розумієш? Ваша команда це 18, 17, 16, 15, 14, 12. Майкл Сапа, час закінчується. 10, 9, 8. Ми просто виграємо за час. Автоматично.
Ми виграли! Розказати чого? І вам теж. Спецназівці, якщо не встигнуть принести заручника за определений час, вони просто програють.
За певний час
Вибачте.
За певний.
За певний час. Чуєш? Якщо за певний час принести спецназівця, ну, заручника, а спецназівці цим займаються. А терористи це мають не зап... Ти думаєш? А, граната! Це що тільки що було? Я тебе просто... Ти одного бота все ж таки вбив, але я тебе гранатою добив. Це просто... Miciesapo, це просто так було смішно. Так, давай, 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 давай. Хопа! В голову йому попав. Чуєш? Я думаю, що це буде, ну... Це буде швидші раунди. Ну, попробуй, попробуй втікти. Хоро! Молодець, бот шур, бот тінь. Молодець. Молодець. Я тебе просто, Майкл Сапо, добив. Добив, просто так добив, що це просто капець. Я просто живлюсь твоїм негевом, і все. Ти мені просто... Я навіть не тратив гроші. Є, убив. Убив, убив, убив. Я убив одного убив. Пішли, пішли, пішли. Хоп, негев. Хоп, сюди. Хоп. Де ти? Де він сидить? Де він сидить? Хорош, убили ви його. Хорош, ви дуже маленькі. Ви дуже великі молодці, ви його убили. Ви вбили Майкл Сапа. Давай тобі туди запульну. Хорош, бот тінь. Я хочу зараз бота на Зевс посадити. Я вже бачу, де той бот сидить. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Та, на Зевс посадив! Це що?
У мене патрони закінчились, Мирон.
Ага, патрони закінчились.
Я ножом, я ножом.
Я на Зевс тебе посадив, це що? На Зевс, просто на Зевс. Уявляєте собі, друзі, на Зевс. Не там не гранату, як було в минулому раунді. А це просто друга, ну, цікавіша частина, ніж минула. Просто на Зевс. Просто я його посадив на Зевс. Уявляєте? І щоб ви розуміли, Майкл Сапа 3 вбивства. А у мене 20. Просто на Зевс. Як так можна? Майкл Сапа.
<laughs> Просто негев.
Я не розумію. Я стріляю, я не попадаю в тебе.
Не знаю. Може, у тебе погана інтуїція?
Може.
Хоча яка тут уже інтуїція тобі допоможе? Блін, вже два заручника. Блін! Ай! Хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Ти думаєш. А, ну да. Є. Є! Є, негев треба забрати. Треба забрати негев. Все, двоє проти одного. Якщо ти за хвилину не принесеш, ти просто програєш цей раунд.
Ні, я заручником. Якщо я не принесу, я заручника взяв, мені не треба приносити.
Ну, попробуй принести. Все одно не вийде. По-перше, в мене є бот, а по-друге, я ще. У мене обладнання. Ну ти просто за. Ну, ти встигнеш чи ні? Ну, давай, давай. Цікаво буде подивитися, як ти це збираєшся зробити. Ага. Угу. А. Оп! Угу. Я, по-моєму, знаю, друзі, де може вийти з miciesapo. Ай! О, ти так неочікувано вийшов. Ну, це не дуже гарно. Блін. А я ззаді тебе просто бам! І ми виграли. 8-2 перемога!
Все, давай, красотка, давай.
Друзі, давайте ще другий раунд, останній, такий вирішальний.
Перерва. Давай, або це без запису, давай без запису.
Дякую, друзі, що ви мене подивились.
Дякую, ребят, дякую, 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 дякую.
Всім гарного відпочинку, всім гарного, ну, типу.
Всім гарних боїв.
Всім гарних, коротше, боїв. Дякую, що ви мене дивились, miciesapo. Всім bye-bye.